Все, Ленка, можешь видео.
Малята, доброго ранку. Мої любі хлопчики і дівчатка, батьки, доброго ранку.
Доброго ранку.
У нас сьогодні заняття з математики. Разом з нами мій помічник Вухастик. Малята, давайте ми з вами пригадаємо. На прошлому занятті ми з вами познайомились з циферкою та числом 7. Давайте ми з вами повторимо, з яких чисел складається число 7. Як ми можемо його отримати? У вас є кружечки, а мені зайчик приніс яблучко. Я буду викладати яблучка на дошці, а ви кружечки у себе на столі. Поможіть порахувати. Одне яблучко, два яблучка, три, чотири,
4,
п'ять, шість. Скільки яблучок ми виклали?
6,
Шість. Молодці. А що треба зробити, щоб було сім яблучок? Треба додати ще одне яблучко. Додамо. Малята, вам все видно?
Да.
Як ми утворили число 7? Ми шести додали ще одне яблучко. Да? 6 яблучок і додали ще одне. 6 і 1 буде 7. Викладіть циферки у себе на столі. 6 яблучок і одне яблучко. Да? Буде 7. Подумайте, як ми ще можемо розкласти яблучко. Можемо 4 яблучка та, наприклад, 3 яблучка. 1, 2, 3. Давайте порахуємо. Скільки яблучок зверху в нас? 1, 2, 3, 4. Внизу 1, 2, 3. Позначимо циферками. Скільки яблучок зверху? 4. А знизу 3.
3,
Скільки разом буде яблучок, дітки?
Зверху і знизу. Порахуйте. Одне, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Два, два, три, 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 три.
Разом сім яблучок. Молодці.
Три.
4 і 3 теж буде 7. А зайчик приніс будиночок, в якому живуть циферки. І живе число 7. Давайте разом з нами ми назовемо склад числа 7. 1 і 6 – 7, 2 і 5 – 7, 3 і 4 – 7, 4 і 3 – 7, 5 і 2 – 7, 4 і 3 – 7, 6 і 1 теж 7. Молодці! Ми з вами повторили склад числа 7. У вас є на столі циферки. Давайте викладемо циферки від 1 до 7. Викладайте у себе на столі, а я на дошці викладу. Де наші циферки? 1. Допомагайте. Називайте циферки. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Виклали? 7. Малята. Коли ми з вами рахуємо від 1 до 7, це в нас називається пряма лічба. Давайте ще раз назовемо циферки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А тепер давайте порахуємо від 7 до 1. Називайте. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Це в нас, дітки, зворотня лічба. Ми з вами порахували від найбільшого до найменшого. А коли ми з вами рахуємо від найменшого до найбільшого, це в нас пряма лічба. Молодці, малята!
А тепер давайте з вами пограємо з яблучками. Порівняємо, де більше яблучок, а де менше. У вас є значки. Да, ви приготували знак більше, менше, дорівнює. Ось зайчик зараз з вами буде гратися. Зайчик викладає два яблучка і три яблучка. Два жовтих і три червоних. Де більше яблучок? Так, в нас більше червоних яблучок. Знак буде ось такий. Ротик відкритий, де червоне яблучко. Малята, давайте ще порівняємо. Одне яблучко, червоне, два і два жовтих. Скажіть, будь ласка, де більше яблучок? Яких яблучок більше, жовтих чи червоних? Зайчик, ти як гадаєш? Оксана Вікторівна, їх порівну. Їх однаково, два жовтих і два червоних. Тому ми поставимо знак дорівнює, ось такий, там, де є дві рисочки. Так, зайчик, молодець. Яблучок порівну. Молодці, дітки, ви уважні. Малята. А у нас проходить тиждень безпеки дорожнього руху. І зайчик приготував нам знаки. Давайте ми їх роздивимось. І на яку фігурку вони схожі. Давайте розглянемо. Так, цей знак називається підземний пішохідний перехід. Бачите? Сходинки вниз, да? Підземний пішохідний перехід. А на яку фігурку він схож? Так, на квадрат. Молодці. Так, малята, ще подивимось картинку. Це в нас знак місце зупинки тролейбуса.
На який знак схожий він? На яку фігуру? На прямокутник. Молодці. Альона, Наталія, Артем, відповідайте, щоб я вас слухала, ви добре розмовляєте. Так, а ще в нас є знак ось такий. Ось це в нас називається знак дорожньої роботи. На яку фігурку схож цей знак? На трикутник. Молодці. Добре, малята. У нас заняття вже закінчуються, дітки. Час швидко біжить. Не забувайте виконувати правила дорожнього руху. Руху правила єдині. Вивчити всі повинні. Мають їх поважати і дорослі, і малята. До побачення, мої любі! Бережіть себе!
До побачення.